Італія – країна, що не залишає байдужим жодного відвідувача. Її історія, культура, визначні місця, економіка та міжнародні відносини зробили Італію одним із найбільш впливових та привабливих куточків світу. Цей сценарій детально. Давайте разом відвідаємо цю країну та й пройдемося по визначних місцях, історії, культурі, економіці та міжнародних відносинах. Ну що ж, розпочинаємо. Італія має надзвичайно багатий і різноманітний історичний шлях, що розтягувався на тисячі років, починаючи від заснування Риму до формування сучасної нації. Римська імперія була однією з найбільших і найвпливовіших цивілізацій у світі, і Рим став її головним містом. З моменту його заснування у 853 році нашої ери до падіння в 476 році нашої ери. Римська імперія мала величезний вплив на політичні, правові та культурні традиції Європи та Середземномор'я. Італія, як серце цієї імперії, зберегла безліч архітектурних пам'яток, таких як Колісей, Пантеон, Форум, які є символом величі і спадщини Риму. Після падіння Риму в V столітті Італія пережила період роздробленості, де різні міста держави, такі як Флоренція, Венеція, Генуя, стали важливими економічними та культурними центрами. В цей час Італія пережила період середньовіччя, коли релігія, політика та торгівля були нерозривно пов'язані. Одним із найвизначніших періодів стало Відродження, Ренесанс. 15-16 століття, коли Італія стала центром мистецтва, науки та й культури. Твори таких геніїв, як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель, визначили естетичні та інтелектуальні орієнтири Європи. Це також стало часом великих наукових відкриттів і художніх досягнень, що зробили Італію уособленням культурної революції. Італійська єдність була досягнута лише в середині 19 століття після численних повстань та політичних рухів. Джузеппе Гарібальді, один з головних лідерів, очолив боротьбу за об'єднання південних та північних територій Італії. У 1861 році Італія стала королівством, а в 1946 році, після Другої світової війни, країна проголосила себе республікою. Італія має неймовірну кількість визначних місць, де кожен куточок розповідає про свою історію. Її містечка та пам'ятки приваблюють туристів з усього світу.
Рим, столиця Італії, місто з величезною історичною спадщиною. Серед найбільш знакових пам'яток Риму є Колізей, який був ареною для гладіаторських боїв і представляє собою архітектурне чудо того часу. Пантеон, що колись був храмом усіх богів, сьогодні є однією з найкраще збережених споруд Римської імперії. Форум – стародавній ринок і центр політичного життя Риму. Зовсім поруч Ватикан, серце католицької церкви та місце для поклоніння мільйонам вірян з усього світу. Сикстинська капела, розписана Мікеланджело, є однією з найвеличніших художніх робіт в історії. Флоренція – це місто мистецтва, де народилося відродження. Палаццо Веккіо, міст Понте Веккіо і галерея Уффіці з величезною колекцією творів великих майстрів – це лише кілька з найважливіших визначних пам'яток міста. Давид Мікеланджело, що стоїть у галереї Академії, є одним з найзнаменитіших витворів мистецтва у світі. Венеція, яка відома своїми каналами та містами, також вражає своєю архітектурною спадщиною. Площа Сан-Марко з її чудовим базилікою та знаменитим мостом Ріальто – це унікальні пам'ятки, що привертають увагу туристів та дослідників з усіх куточків світу. Ось як виглядає цей острів зверху. Дуже мале, але на воді. Піза і Пізанська вежа – це ще одне з чудес, що стало символом Італії. Хоча сама вежа схильна до нахилу, вона є чудовим прикладом середньовічної архітектури. Далі у нас культура Італії. Італія – це країна. Ой, перепрошую, Амальфітанське узбережжя з його драматичними краєвидами, маленькими селищами, що височать на скелях, є однією з найбільш живописних частин Італії. Тут можна знайти дивовижні пляжі та мальовничі селища, такі як Позитано та Амальфі.
А тепер переходимо до культури Італії. Італія — це країна, що дала світові неперевершених митців, вчених і новаторів. Італійське мистецтво і культура продовжують впливати на сучасну цивілізацію. Мистецтво. Італія є батьківщиною великих художників і архітекторів, серед яких Рафаель, Тиціан, Боттічеллі, Мікеланджело і Леонардо да Вінчі. Піднесення мистецтва під час Відродження створило нові форми живопису та скульптури, які стали основою європейського мистецтва. Музика. Італія є батьківщиною опери. Такі композитори, як Джузеппе Верді, Джоаккіно Россіні, П'єтро Масканьї, змінили музичний світ. Опера, яка є дуже популярною в Італії, до сих пір залишається символом національної культури. Театр. Італія має багаті театральні традиції. Найвідоміший театр в Італії — Ла Скала в Мілані є символом опери в країні. Також важливою частиною культури є традиційний театр комедія дель Арте. Та останнє — італійська кухня. Це не просто їжа, це ціла культура. Паста, піца, різотто, салат, оливкова олія, вино. Всі ці продукти стали основною не лише національної, але й світової гастрономії, яку ми вживаємо майже щодня. Кожен з вас точно має часто їсть цю їжу. Далі у нас економіка Італії. Італія є однією з найбільших економік Європи і має різноманітну економічну структуру. Промисловість. Італія відома своєю автомобільною промисловістю, автомобілі Феррарі, Масераті, Ламборгіні і високоякісною продукцією в галузі моди, ювелірних виробів і дизайну. Туризм. Італія є однією з найбільш відвідуваних країн у світі завдяки її історичним пам'яткам, природним красотам і культури. Туризм приносить значні доходи і є однією з основних галузей економіки. Сільське господарство. Італія є одним із найбільших виробників вина та оливкової олії в світі. Її продукція експортується по всьому світу, що робить сільське господарство важливим сектором економіки.
Останній розділ — відносини Італії на міжнародній арені. Італія активно бере участь у міжнародних організаціях і має широкі дипломатичні та економічні зв'язки. Італія є членом Європейського Союзу, НАТО та ООН. Її політика спрямована на підтримку миру та стабільності в Європі і в світі. Крім того, країна активно співпрацює з іншими країнами в галузях науки, культури та технічних інновацій. Зовнішньоекономічні зв'язки Італії міцно пов'язані з її партнерами в ЄС, а також з такими країнами, як США, Китай, Індія та Японія. Її товарообіг включає експорт високоякісних товарів, таких як автомобілі, мода, вина, а також імпорт енергоресурсів та промислових товарів. Отже, Італія – це країна, яка не тільки зберігає свою культуру і історичну спадщину, але й активно розвивається в економічному та політичному аспектах. Її мистецтво, культура, архітектура та історія вплинули на весь світ, а її економіка є важливим фактором у глобальній економіці. Італія залишатиметься країною, де минуле і сучасне органічно поєднуються, створюючи унікальну атмосферу для кожного, хто має честь побувати на її землях. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки і пишіть у коментарях, яку ви країну хочете побачити в наступних випусках. А ми з вами прощаємося, але до наступного випуску. До зустрічі, слава Україні!